Один з братів Гадюкіних виступив у Борисполі на так званому дембельському вечорі екс-депутата міської ради Бориса Шапіро. Привідом для свята стало закінчення каденції Бориса Абрамовича, за яку йому не соромно перед виборцями та містом. Свої плани на майбутнє політичний дембель вбачає в розвитку культури Борисполя.
Моя каденція закінчилася, я з бюджету не крав, землю не дерибанив, я створив музично-літературний клуб, ми випускаємо тут книжки, слухаємо музику. І тому сьогодні я, я вважаю, що я буду, я зосереджуся тільки на культурі. Бо культура – це не тільки, вибачте, танці класичні, це ще й рок-н-рол.
Клавішник братів Гадюкіних Павло Крохмальов розповів, за якої обставини гурт напише пісню про Бориспіль.
Я вам скажу так, що е, в Тернополі було кохання, яке спонукало до написання музики. Залишилась е, е, мала річ – знайти кохання в Борисполі, і, і з'явиться, і з'явиться пісня на кшталт, ну, Тернополя.
Публіка надзвичайно тепло прийняла музиканта із Західної України.
А наступний понеділок щось мені скроня засвербило, я пах видав, аж до виразки роздер. Сіротутну мазь купив і мастив, мастив, мастив. Хто то? Роксолано!
Разом з братами Гадюкіними на сцені виступали постійні резиденти фестклабу, гурти «Шеріф», «Гітарін», Ігор Самофалов та інші.
Ми зібрали сьогодні найкращих бориспільських і київських музикантів. Це члени нашого фест-клабу. Це блюзова музика, це рок-н-рольна музика, це музика смішна, гуморова, гонорова музика. Я навіть попросив е, Віталія Камінюченка, це лідер Гітарін точка ру, що він переклав свою, ну, відома пісня російська «Бутилка кефіра полбатона». Сьогодні вона була вперше виконана українською мовою.
Павло Крохмальов також поділився своїми враженнями від нашого міста та бориспільської публіки.
Сьогоднішній концерт нас запросили, і ми, сидячи тут, ми зрозуміли, що наші пісні знають, наші пісні потрібні, вони викликають посмішки, і це саме головне, значить, ми маємо бути тут.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.